Друзі, вітаю всіх на «Фабриці новин». Я Анастасія Федор. Дякую, що разом з нами у цій годині. Ну і вже запрошую Кирила Сазонова до нашого ефіру. Це військовослужбовець Збройних сил України. Вітаю вас, пане Кириле.
Вітаю, радий вас бачити.
Навзаєм. Отже, давайте почнемо із ситуації на фронті, тому що, от, зокрема, що стосується харківського напрямку, то а, Сирський каже про нову тактику окупантів. От він каже, зокрема, що українські сили посилили оборону завдяки перекиданню резервів та створенню резерву боєприпасів, але окупанти перейшли до тактики ураження наших позицій вогнем артилерії та ударами кабів. Каже, в цих умовах першочергове значення набуває фізичне знищення літаків-носіїв, кабів, БПЛА-розвідників та коригувальників вогню. Так, так само каже, захист ребом своїх військ, маскування та використання макетів. От щодо загалом того, як працює сьогодні російська армія, тому що це точно вони називають роботою, вони в більшості йдуть заробляти гроші. Чи можна казати, що в них щось змінюється, можливо, на краще, вони вчаться? Як можна оцінити їх тактику?
Ну, главком досить е, подробно е, описав і е, тактику ворога, і він про загрози теж окремий пост писав, про те, що де вони концентрують війська і чим погрожують. Е, резюме таке, що для паніки немає підстав. Так, є загрози, є концентрація ворога, там є евакуація, сили оборони працюють, сили оборони готові, ми чекаємо. Щодо е, літаків, кабів, це справді, про це кажуть військові вже досить давно, досить довгий час на цьому, на цьому акцентують. Каби – це біда. Як біда і на Харківщині, і у нас тут на Часів Ярі, це авіаційні ракети, які з літаків запускають. Каби з літаків летять не тільки по наших позиціях, вони летять по містах українських, по, тут по Константинівці, позавчора було по Краматорську, по Дружківці, прилітають по Чернігову, по Чугуєву, по Харківу, звісно ж. Це, ну, дуже важко, ну, тому що каби досить потужна руйнівна сила. Збити їх майже неможливо. А літаки до нашої території, до лінії розмежування, лінії бойового зіткнення не підлітають ворожі, бо розуміють, що їх знищить наше П П О. Коли вони трохи зариваються, тут їх і зносять відразу. Тому, звісно, нам потрібні винищувачі, та система П П О, яка дозволить знищувати їх над територією Росії. Це в першу чергу важливо для Харківщини, бо тут ми, якщо ми їх знищуємо, вони запуски переважно над Донецьком роблять. Це українська територія, тимчасово окупована, тут ми працюємо і ніхто нам не заборонить. По Харківщині, на жаль, треба все ж таки нам дозвіл від західних партнерів, від союзників збивати їх. Про це Сирський каже.
що як літаки ворожі, так і пускові установки, з яких б'ють по Харкову, ми маємо знищувати на території Росії. Це питання навіть ширше, бо знищити ракету у повітрі системою П П О, П Р О досить важке завдання. Дуже важливо бити по складах ракет. Значно простіше знищити склад ракет, аніж ловити по одній їх у повітрі. Тому так, треба бити по території Росії, по їх складах, по їх логістиці, по їх пускових установках, по їх аеродромах. Це ключове рішення, яке дозволить значно покращити ситуацію. Для цього потрібні далекобійні ракети, бо в них потужність по знищенню значно вища, аніж від дронів. І дозвіл, звісно, дозвіл, зелене світло. Ми бачимо, що і дронами далекобійними ми працюємо непогано, і морськими, і сухопутними. Дрони Ес Бе У навіть Сі Ен Ен назвала найпотужнішою санкцією, набагато сильнішою за всі санкції Заходу. Так, удари дронів по військових аеродромах, по об'єктах Росії, по військових підприємствах, по інфраструктурі, в першу чергу нафтовій. Це дуже-дуже гарно працює. Малюк каже, що кожного разу буде сюрприз, і генерал таки робить те, що каже, бо кожного разу росіяни не знають, куди воно прилетить. І як би вони не захищались, ніякої П П О не вистачить, щоб прикрити усю Росію загалом, вона досить велика. Але, повторюсь, дрони – це добре, але ракети значно потужніше. Потрібні нам ракети від союзників далекобійні і дозвіл бити по військових об'єктах на території Росії. Макрон про це казав, показував карту, звідки по нам завдають ударів, де вони базуються і що нам це потрібно. Вже багато таке рішення, і чекаємо, що нарешті С Ш А та Германія його ухвалять.
До речі, от щодо ударів по російських Р Л С, надзвичайно така важлива подія, але от вже з'являється коментар The Washington Post, що Штати стурбовані ударами України по російських системах раннього попередження про ракетно-ядерний напад. Ну а ми знаємо, що саме ці системи можуть попередити росіян про певну ядерну небезпеку. Каже, начебто це може небезпечно занепокоїти Москву в той час, коли Білий дім оцінює зняття обмежень на використання американської зброї у транскордонних атаках. Ось тут важливо розуміти, так, чи не можуть дати крок назад, тому що буквально от останні дні дуже так, скажімо так, бурно йде розмова про те, що треба дозволити, вже і Польща сказала, що вони готові давати дозвіл, зелене світло. Макрон показував карту Шольцу і розповідав, чому треба давати дозвіл. А тут Штати вже чомусь занепокоєні. От як думаєте, що найбільше непокоїть Штати? Що в Росії буде ядерна якась атака чи ядерна небезпека, і про це не дізнаються росіяни? Ну, з іншої сторони, якщо Росія не почне е, таку війну, то ніхто інший цього починати не буде.
По-перше, статті, які виходять з посиланням на анонімні авторитетні джерела, я сприймаю трохи так, не дуже, ну, не дуже їх сприймаю взагалі, тому що, ну, це таке. Коли будуть офіційні особи робити офіційні заяви, тоді про це можна буде казати якось всерйоз. А так, ну, якісь джерела. Якщо брати все ж таки це до уваги, то, ну, у Зе Се У є багато справ, багато завдань перед нами стоїть, і не викликати занепокоєння Москви не входить у список пріоритетів наших. Якщо вони занепокоєні, то нам на це глибоко плювати, тому що нехай безпокоїться, нехай стурбуються. По-перше, так, це послаблює їх потенціал, захист від ядерної загрози. Це погано, я не бачу, чому це погано. По-друге, окрім системи упередження ядерних ударів, ця система радіолокаційна працює і дуже щільно працює по контролю повітря українського. Тобто відслідковує наші пуски ракет, наші пуски дронів, дуже багато чого. Наші літаки відслідковує, тому знищувати це потрібно з точки зору військової тактики. З точки зору стратегії економіки це теж важливо, тому що ці речі коштують дуже-дуже дорого і потребують багато комплектуючих, яких в Росії може і не бути. Тобто це дуже болючий удар по грошах Росії. А ми знаємо, що Росії по грошах треба бити. Саме цьому по дорогих радіолокаційних установках, по ен пе зе, по нефтяної інфраструктурі взагалі, по газовій інфраструктурі треба бити, посилювати санкції. Ми бачимо, що С Ш А вводить санкції нарешті проти Росатому, проти Урана. Ми, я вважаю, що наші дипломати будуть тиснути на Чехію та Бельгію, які послаблюють, на жаль, санкції проти російської металургії, проти Лісіна, наприклад. Це теж треба робити, тому що коли Захід дає гроші Росії, дає їм заробляти, це погано, це гроші на війну і проти нас, і проти Заходу. Залишати Росію без грошей, нищити її інфраструктуру, нищити дорогі військові об'єкти – це нормальний шлях. Це працює не миттєво, але працює. Працює поступово, руйнує їх економіку. Без грошей війни не буде.
І давайте також до поля бою повернемось, тому що буквально напередодні Путін зробив заяву, що сьогодні всі військові дії найголовніші йдуть навколо Харкова. Але ми знаємо по даним Генштабам, що і на інших напрямках сьогодні атаки росіян не припиняються, вони намагають тиснути і тому подібне. От чи можна сьогодні якось трактувати цю заяву, чому навколо Харкова, і якщо говорити про інші напрямки, ну невже десь помітно якесь зменшення тиску Російської Федерації?
Вважаю, ніде ми не побачимо зменшення тиску. До Харкова прикута увага, тому що це така досить свіжа інформація, досить ярка, тому в усіх новинах Харків. Насправді і наше командування чудово розуміє, і ми чудово розуміємо, що пріоритетною ціллю Путіна залишається захоплення Донецької області. Саме тому тиск тут в зоні відповідальності е, Луганська, в зону відповідальності Хортиці, це Донецька область, це Часів Яр, це е, Краматорськ, Слов'янськ, Дружківка, Костянтинівка. Ще дуже важливо тут поруч з нами, праворуч від нас, напрямок з Очеретина на Покровськ. Це теж для них дуже важливий напрямок. Вони кидають туди багато чого, все, що можливо. Це теж Хортиця, наша зона відповідальності. Вони теж там активно тиснуть. Тут не стало легше, тут не стало простіше. Якщо тут є якийсь, навіть не пауза, а трохи тихіше становиться ненадовго, наприклад, менше арти працює ворожою, але більше мінометів та дронів, та ракет, та кабів, менше таких лобових штурмів, більше намагання маленькими групами. Це не тому, що вони зосереджені на Харкові, а тому, що тут наші бійці, наші оборонці сточили ворожу силу, ворожу техніку, бо за останні штурми, які вони йшли в лоб, майже знищено, ну, таку дуже важку, дуже важкого противника, дев'яносто восьму десантну дивізію російську вони відводять, про це Назар Волошин вже казав у ефірі, і дуже багато понищено особового складу і техніки. Тому вони займаються якоюсь ротацією, підсиленням, перекиданням резервів. Це не пов'язано з Харковом, це пов'язано з том, з тим, що їх тут останнім часом, за останній місяць знищено дуже багато у цих штурмах Часів Яру.
До речі, якщо говорити про знищення ворога і загалом інтенсивність, ну, вже дуже багато є розмов про те, що сьогодні нібито на деяких напрямках нашим військовим трошечки легше, тому що допомога з заходу вона надходить. Так, вона не вся, яка нам зараз обіцяна надійшла, вона йде поступово, але вже от є такі тези, що нібито стало краще. От ви зі своєї сторони, з того, що бачите ви, також можете сказати про те, що легше, можливо, більше боєприпасів і, можливо, більше людей поповнилося, зокрема, останнім часом, тому що ми ж бачимо, що вже вступив в дію закон про мобілізацію. Що змінилося?
Ну, до закону про мобілізацію, звісно, ми на нього чекали всі, чекаємо поповнення. Люди потрібні, тому що не тому, що людей е, якось привезуть, вони не будуть. Як, як найбільш буде людей, тим частіше будуть відпустки, тим частіше хлопці зможуть відпочивати. Тобто там, де позицію тримає зараз десять людей, а десять на відпочинку, раз в чотири дні вони змінюють один одного, коли їх буде там не двадцять, а тридцять, десять буде у відпустці. Це добре. Більше людей, легше працювати. Це дуже важливо. Тому чекаємо на поповнення. На жаль, Т Ц К працює, ну, не завжди так, як нам потрібно. Ті люди, які присилають Т Ц К, Літні люди, не дуже здорові, не дуже вмотивовані. Середній вік, кажуть зараз по З С У, я так загалом судити важко, я це читав, сорок чотири роки. Ну, тобто на чотири роки менше, аніж мені. Ну, це фізично вже люди не всі дуже тягнуть нагрузку. Тобто я більш все ж таки за рекрутинг у бригади напряму. Главком Сирський цим займається, ми бачимо, і Міністерство оборони займається цим. Зараз все набирає силу, ти можеш зайти в інтернет, вибрати бригаду, посаду, яку ти хочеш займати, приїхати в бригаду, пройти співбесіду. Якщо ти підходиш, отримуєш відношення. Знов-таки, відразу в бригаду ти не потрапляєш, як би ти не хотів, це неможливо. Ти обов'язково йдеш в навчальний центр, мінімум місяць, скоріше за два місяці, за вісім місяць базова військова підготовка, і ще далі фахова підготовка найменше для водія, а там кулеметники, зв'язисти, навідники танків, це, звісно, довше. І вже потім ти потрапляєш цим відношенням в ту бригаду, куди хотів попасти. Це, мені здається, краще, тому що людина якось прийняла рішення піти служити, піти працювати у Збройні Сили України, вибрала, де і ким вона хоче працювати, і туди йде. У цієї людини значно краще з мотивацією, значно краще з розумінням. Тобто я більш за рекрутинг виступаю. Це, мені здається, кращий шлях мати таких професіоналів, які зробили цей вибір. У нас багато добровольців дуже в сорок першій бригаді і в підрозділі «Грім», який воює з самого початку. І мотиви різні. Хтось так, насправді, досить молоді хлопці вирішили зв'язати своє життя вже з Збройними силами. Хтось прийшов, подивився, так, я тут залишусь, мабуть. Це досить зараз поважна спеціальність, поважна робота, непогана зарплатня, непогані зрозумілі перспективи. Хтось каже відверто, що я воюю до перемоги, потім додому, до цивільної спеціальності, але ворога треба зупинити. Мотивація трохи різна, але у кожного вона є. Мобілізовані, яких присилають, ну це там є багато гарних хлопців, і хтось з мобілізованих минулої осені прийшов, вже зараз у нас командири взводів, і дуже непогані командири взводів, такі дуже класні хлопці, працюють дуже, дуже гарно. Але все ж таки мені більш подобається, коли добровольці приходять на контракт. Я б працював більше з цим, з мотивацією.
До речі, і от є вже інформація, що багато є серед добровольців ті, хто сьогодні засуджений, тому що ми бачимо, що так дуже активно йде мова про те, що ці люди також мають бути на фронті. Зокрема, є коментарі офіційних осіб, що це будуть такі окремі, скажімо так, бригади, це не будуть перемішані, наприклад, люди, там, ті, хто пішов добровольцем ще раніше, і, наприклад, ті, хто буквально недавно вийшов із в'язниці, який виявив бажання воювати. Але ж, до речі, навіть десь була от інформація буквально сьогодні зранку, що нібито вже десь ці люди воюють, але от поки не знаємо.
Так.
Звісно, ми розуміємо, що, можливо, нам не все будуть говорити, але от, до речі, цікаво, так?
Насправді, чи, можливо, ви щось подібне чули? І наскільки цей процес міг би бути швидким?
Пані Анастасія, це, це не будуть, це не будуть окремі бригади, бо бригада – то занадто багато людей, техніки. Бригада – це така самостійна бойова одиниця, це, ну, шість тисяч осіб, наприклад. Ну,
Зрозуміло.
це будуть окремі підрозділи. Так, це окремі підрозділи, їх не будуть змішувати. Так, вже, е, мені здається, більше як шістсот осіб вже долучились до лав Збройних сил. Це здебільшого, як я розумію, будуть штурмові підрозділи. Така теж важка робота досить, потребує більш таких молодих людей, фізично підготовлених, бо штурмовик, він така теж цікава робота, цікава військова спеціальність. Ми працювали теж у двадцять другому на цю, ну, цій специфіці. Е, ворог зайшов, наприклад, на наші позиції або сидить на своїх, від, відпрацьовує арта по них, відпрацьовує мінометники, відпрацьовують екіпажі дронів, ці позиції випалюють, знищують ворога, потім туди заходять штурмовики, зачищають остаточно їх, або це позиція у зеленці, або це позиція в промзоні. В промзоні значно важче працювати, звісно. І потім, коли штурмовики відбили цю позицію, вони відходять на відпочинок відразу, ці позиції займає піхота. Доокопується, там щось робить, щоб тримати оборону на цьому рубежі. Ось так це працює. Але штурмовик, в нього така специфіка. Це піхотинець може бути з автоматом, з кулеметом, бронік, каска, а вода, Б К додатковий, харчі, все, що треба, в нього тут, у бліндажі, у ямки, в якійсь він вирив траншеї. Штурмовик такого собі дозволити не може, він працює, він все на собі тягне. Бронік, каска, все Б К, що йому потрібно, всі патрони, всі гранати, зброя, додаткова зброя, ніж, пістолет до автомата, все в нього на собі, бо він постійно переміщується. Тому тут потрібна фізична підготовка. І вже, я так розумію, я теж чув, що чотири з половиною тисячі є бажаючих, шістсот вже прийшли, і навіть, так, і навіть є результати, вже вони не просто щось відбили, десь б'ються, а навіть взяли вже полоненого сьогодні зранку.
Подали заявки, так.
Тобто, що ж непогана система.
Так, це, до речі, заступник міністра юстиції казав, уточню, так, бо я теж бачила цю інформацію, от згадувала, хто ж це казав. Дійсно, ну насправді це дуже цікаво. Але дивіться, ще таке питання уточнююче. Ну, виходить, що їх, а скільки треба часу на підготовку, як їх готували? Чи, можливо, там вже були якісь люди, так, із бойовим досвідом, напевне, там міг, хтось міг бути з якимось військовим званням?
Дуже, дуже висока вирогідність, що там є люди навчені з бойовим досвідом. Це, ну, взагалі інша справа, якщо людина вміє воювати, якщо вона, наприклад, воювала в чотирнадцятому, п'ятнадцятому там році, то вона знає, як це працює, хоча трохи війна відрізняється у двадцять четвертому від війни чотирнадцятого. Трохи відрізняється, в першу чергу завдяки дронам, але, ну, якщо ти воював вже, то ти швидко засвоїш те, що змінилося.
Що ж, цікаво, будемо спостерігати, скільки дійсно таких людей буде. От якщо є вже чотири п'ятсот заявок, то хто знає, можливо, там і на бригаду назбирається, але тут насправді дуже така цікава історія. Ну, на щастя, що процес пішов. Це вже добре, тому що і люди є, виявляється, які хотіли воювати весь цей час, але не мали змоги. Ось бачите, дійшли все ж таки цього рішення важливого. Ну і, пане Кириле, тут також важливо згадати і сьогодні на тлі ось цих всіх можливих нам дозволів і бити по території Російської Федерації, зокрема там і про закрите небо, а знову ж таки ядерні погрози Російської Федерації. От я не знаю, як там вони можуть ядерно погрожувати, але давайте от почнемо з хімічної зброї, тому що ми знаємо, що Росія дуже активно використовує це і на фронті. Чи можна сказати, що сьогодні це стало більш таким частим явищем? От почнемо з малого. Тут Росія от нехтує такими правилами.
Росія взагалі нехтує всіми правилами, всіми конвенціями ведення війни. Хімічну зброю вони застосовують досить давно, закидаючи хімічні бомби в наші бліндажі, щоб викурити відтуди звідти хлопців і бити по них вже гранатами чи мінометами, чи скидувати з дронів інший боєприпас. Це було, ми навіть, я чув, що ми навіть знаємо, де це, що це під Торезом учбовий такий в них табір для тих, хто працює з хімічною зброєю. Вони використовували і на Херсонщині, і на Запоріжжі, і на Харківщині, і у нас тут на Бахмуті, і зараз на Часів Ярі. Ми до цього готові, ми цим займаємось і, е, ну що, Міноборони в курсі, Генштаб в курсі, нас, нам видають протигази.
Якщо говорити, що ми бачимо, що Росія плює на всі звичаї ведення війни, тобто чи можна говорити, що ось, скажімо так, ось ця навіженість, вона може перерости в щось більше, якщо, наприклад, будуть бачити, що ну не досягають успіхів тих, що треба на фронті, а ми вже бачимо, що ті цілі, які ставлять час від часу російське командування своїм військовим, вони не досягаються.
Вони не досягають своїх успіхів на фронті вже більше двох років. Тобто це все є. І ядеркою лякають, і вічно п'яний Медведєв, і інші лякають ядеркою періодично, ніхто не дозволить їм її використати. Вони розуміють, що буде відразу їх прижмуть до ногтя. Коли про це кажуть в США, кажуть в Євросоюзі, в НАТО, це, звісно, їх лякає, але значно більше їх лякає, що ядерку використовувати їм забороняє Китай. Головний союзник, головний партнер, від якого вони залежать дуже сильно. Якщо Китай просто припиняє підтримку Росії, у них сил вистачить на тиждень, на два. Якщо Китай хоче заборонити війну, він за добу це зробить. І якщо вони спровокують Китай на якусь різку реакцію, все, це кінець Росії, кінець Путіна, кінець Кремля, це для них game over. Тому ядеркою вони тільки погрожують, нічого не використовують, я певен, повністю не будуть.
Ну і загалом про ІПСО Російської Федерації. От цікаво загалом, що може сьогодні доходити до наших військових, на що найбільшу увагу можна звертати. Адже, ну, одна така з найбільш яскравих е, ІПСО – це те, що нам казали у Центрі протидії дезінформації, це що нібито Росія буде відкривати другий фронт з Білорусі. Бачимо такі певні Лукаш... е, кроки Лукашенка. Він е, виходить з угоди, яка зобов'язує, зокрема, європейські країни, Білорусі обмінюватись даними щодо зброї, хоча це така чисто формальність. Ми знаємо, що Білорусь вже давно не говорить нікому, що в них там відбувається на їхній території. Ну і тут ще з'явилася інформація, що уряд Угорщини підписує угоду з Білоруссю про допомогу в будівництві другої угорської атомної станції. Тобто Білорусь допомагає будувати одну з найбільших атомних станцій у Європі, кажуть сьогодні ЗМІ. Ну так воно ніби різна інформація, її збираєш по крапочках, і таке враження, що сьогодні Білорусь ще багато може, знаєте. От насправді, чи вірите ви про відкриття другого фронту і, зокрема, з Білорусі?
Ні, поки що я не вірю в відкриття другого фронту, тому що е, про це, е, це неможливо підготувати непомітно. Треба сконцентрувати війська, сконцентрувати техніку. Тобто не просто підвести туди піхоту якось. Треба їх годувати, це логістика, це все інше. Треба техніка, треба П П О, треба е, реби. Ну, тобто інакше це просто мішень для нас, це ні про що. Таку підготовку достатнього контингенту для проходу через кордон ми будемо бачити дуже задовго, як вони переміщуються, як вони збираються, концентруються, куди готуються. Це ми будемо бачити. Я відслідковую насправді і по Харкову цю ситуацію, і тут у нас по місту, по лінії фронту, куди переміщуються, і по Білорусі. У себе в Телеграмі десь щодня пишу. І що стосується російських ІПСО, я хотів, хотів вам розповісти буквально вчора. Я поїхав десь е, під вечір, поїхав з наших позицій вже до Костянтинівки, потім до Краматорська, там зустрічався з хлопцями своїми. Повернувся вже ввечері назад. Хлопці до мого приїзду приготували бутербродів, я сів в телефон, поліз в новини, щось написати, що в нас відбувається, щось почитати. Мені хлопці кажуть, а тут, знаєш, по російським всім каналам вже женуть, що вони вже в центрі Часів Яру, що вони вже захопили майже місто, як вони кажуть, звільнили і наступають. Я подивився бутербродом, кажу, так, якщо вони в центрі Часів Яру, то де ми? <laughs> Що, що відбувається? Де <laughs> треба вийти, може подивитись ще. Тобто ці ІПСО вони розганяють, постійно щось беруть. Я насправді почав вже майже щодня зранку писати, що відбувається на Часів Ярі, тому що за ніч там вже мені люди пишуть, а що там кажуть, що вони щось оточили, щось взяли. Тож ми теж Сидимо ввечері, п'ємо каву, відпрацювали темно, сховались від дронів. Хлопці, хтось читає новини, кажуть, о, пишуть, що нас вже оточили. І ну знов, що, що ні день, то нас то оточують, то город руйнують. Тому треба так давати постійну інформацію. Ворог намагається постійно лякати, що щось вони захопили, десь наступають, що спротив приречений, що немає сенсу.
Чую.
Все не так погано. Не вірте, <laughs> вірте Збройним силам України, українським журналістам, українській офіційній інформації. Росіяни розганяють таке, що на голову не налазить.
До речі, для глядачів, як знайти ваш телеграм-канал, як він називається, щоб дійсно бачили більше достовірної інформації. Скажіть, будь ласка.
Ну, в телеграмі Кирил Сазонов офіціальний, або я просив вашого редактора залишити в описанні адресу, буду дуже радий бачити.
Залишимо.
Дякую.
Обов'язково.